Небезпечні паразити та як з ними боротись. Для собак такі паразити, як блохи, кліщі, мухи та комари, несуть неприємні та смертельні захворювання.
Такі як дирофіляріоз, бабезіоз, ерліхіоз, хвороба Лайма, алергічний дерматит та зараження гельмінтами.
У нас для вас є рішення – препарат контактної та репелентної дії, коли паразити гинуть до укусу. І це Вектра три Д.
Вона створена для профілактики та лікування собак при ураженні блохами, кліщами, волосоїдами, вшами, мухами, комарами та москітами.
А також комплексному лікуванні та профілактики алергічного дерматиту.
Діючі речовини не попадають в кров, а використовувати її можна вже з семи тижнів.
Препарат Вектра три Д використовується зовнішньо на суху неушкоджену шкіру в зону холки.
А спеціальна запатентована піпетка при обробці не пошкоджує шкіру. Найкраще лікування від паразитів – це своєчасна профілактика.
Для додаткової інформації та консультації звертайтесь в зоомаркети Петхом.